Буде сукня не приталена, десь такої довжини, теж понизу буде резиночка один на один, проста базова сукня буде в мене зв'язана. Люблю базові прості речі, мені здається, в цьому їхній такий справжній шарм. Ось так буде виглядати моя сукня. Вона буде такого кольору, як ви й бачите, такого я б назвала колір вівсянки, на мою думку. І будемо приступати до виготовлення нашої сукні. Люблю прості базові речі, то такі зазвичай і в'яжу. Зараз така мода, що таке в моді, скажімо так, базові речі, які можна одягти і на вихід, і не тільки, як то кажуть. Проста базова сукня кольору вівсянки. Так, про пряжу, яку ми будемо брати пряжу для цього проекту. Зараз ми з вами тут і розберемося, що нам потрібно. Пряжа, в мене пряжа Аляска. Детальніше вам про неї розповім в наступному відео, бо трішки не підготувалась, не знайшла я інформації. Тут є вовна, чотири ниточки в'яжу з двох мотків, дістала ниточку зсередини і ззовні і в'яжу. Пряжі цієї в мене вдосталь, то мені на мою задумку вистачить. Так, далі, дівчатка, я ж уже в'яжу. Спиці номер чотири. Зараз я вам точно скажу, можливо, і не чотири. Зараз, бо тут у мене злетіло спиць трішки. Спиці Knit Pro Nova Cubix, я думаю, вони підписані три з половиною, бо вони такі ніби мені товстенькі здалися. три з половиною. Тросик у мене тут шістдесят, але зручно в'язати. Що ж у мене тут вже відв'язано? Я набрала ось такий фабричний набір, ще не розрізала, бо хочу вам показати цю ниточку. Просто взяла першу контрастну, яка в мене була. Вона так гарно гармонує, ось такий жовтий пастельний із кольором вівсянки. Дуже гарно, чи з сірим, чи з бежевим буде виглядати. Так, тримайте як ідейку, ніби як оздоблення. Регланні лінії в мене тут з одної петлі. В'яжу я таким чином. В мене тут тільки це, ну, типу реглан погон чи, чи реглан. В мене тут тільки ось так плечовий шов і все. Просто спущене плече.
Далі я буду вив'язувати, скільки мені потрібно, довжину плеча, і перейду тоді, це в мене кругове в'язання, далі перейду на поворотне, буду в'язати донизу, а в цю пройму, що в мене залишиться, я просто доберу петель і вшию туди, і буду в'язати туди, вив'язувати рукав. Ось що в мене вже зроблено, пров'язаний росточок, сантиметрів п'ять, невеличкий, але він у мене є. Так, зараз ми складемо як, ну десь так воно виглядає. Ось такий росточок. Просуваю, пряжа після прання буде гарно трішки розпушиться, але вона буде покусувати, мені чогось здається. Ну, у мене чутлива шкіра, не знаю, як буде доньки. В'яжу для доньки. В планах, звісно, для себе теж зв'язати і сукню таку, і базовий такий светр, туніку. Ну, все в планах. Поки що в'яжемо сукню. На такому етапі вона у мене. Я працюю далі, а з вами ми зустрінемося в наступних включеннях по просуванню мого процесу. Просунути по своїй сукні. Роботу зроблено, трішки я пов'язала, <laughs> бачите, по залишках пряжі, то робота йде. Я дуже задоволена. Пов'язувала вечорами. Колір такий, дівчатка, універсальний, можна його і вечором, його гарно видно. Що я тут зробила? Первонаперво я розрізала оцю горловинку, забрала додаткову ниточку, ще не заправляла. Пров'язала я скіс плеча і пройшла вниз від підрізів, як тут не запутатися, від підрізів вже ось таке, така в мене відстань. Цікаво, скільки я вже пров'язала від підрізів. Це я вчорашній вечір спішила, щоб показати вам свої хоч якісь результати. сім сантиметрів, то дуже добре. А пішло моє в'язання швидше з-за того, що я поміняла спиці. Я була скептично настроєна, дівчата, до спиць китайського виробника, бо мені, мабуть, вони не попадалися гарні. Вони були з Заокругленим кінчиком тупим. Побачила в Аврорі, була акція, взяла їх з задоволенням в'яжу. Вони гостренькі, звісно, не такі гострі, як Чіагу, але дуже-дуже гарні. Хвилинка реклами <laughs> в лапках Аврори. Купила собі там отакі заглушки, дуже гарні. І ще взяла спиці. Оце такі ці спиці в синіх упаковочках з тросиком металевим, ідеальні. Там три розміри було, то я собі взяла ще. Так. І я, дівчатка, запомітила, коли я переодягла на ці спиці, яка в мене стала якість в'язання. Дивіться, тут ось навіть видно. Оце я пров'язала на китайських, а оце все, де видно рядність, нерівномірні петлі тут у мене. Бачите? Це я в'язала на своїх улюблених Knitpro Nova Cubix. Тут у мене розмір три з половиною. Ну, ці, мабуть, трішки більші, мабуть, три сімдесят п'ять десь, як так, попробувати, як зрівняти їх з Чіагу. Дуже вони такі слизькі, по них швидко, ну, сповзає, не, не підходять для в'язання цього виробу. Я була дуже задоволена, коли я... А мені потрібен був просто більший тросик. Всі спиці були у мене роботі. Думаю, а ну я спробую оці китайські. То я ними задоволена. Дівчатка в'яжуть. Я думаю, ну як вони ними в'яжуть? Як я ж колись пробувала, вони ну такі негодні, а вони їх хвалять. Ну, тепер спробувала подовжений оцей кінчик, як у Чіагу, подовжений і гостренький. В руці міцно тримати, ними так і хочеться в'язати. Гарний тросик, гарно тримає так виріб. Він такий середньої жорсткості. Ну, не реклама спиць, просто ділюся з вами своїми просуваннями в С П «Моя сукня». Коли мені потрібно його зв'язати, ну, буду в'язати. В цьому році я, звісно, не дов'яжу його, такої, такого в мене завдання й не стояло. Я просто в'язала його на зиму весну. От і все. Буде ця сукня доньці. В мене є пряжа, дівчатка, я теж хочу тепер собі таку. Річ базова буде, стильна, буде ця сукня понизу широка резинка, на ній така шириною, як, як на горловині. І по рукавах теж буде така резинка широка. Рукав буде широким, набиратиму з пройми.
І в'язатиму донизу ж так, можливо, скількись там збавлянь я зроблю, не знаю, подивлюся. Підрізи додала, щоб воно було не в облипочку, щоб вільненьке було. Тепер, виходить, я перейшла на трішки більші спиці, то мене це влаштовує. Хай буде трошки розширене. Можливо, донизу перейду на менші, ну ще не знаю, буду дивитися, буду пробувати, буду експериментувати. На даний момент у мене такі просування по цьому виробу. Я дуже задоволена тим, що в мене виходить. Ось такі мої успіхи в цьому С П. Хочу вам подякувати за увагу, що ви провели цей коротенький проміжок часу зі мною. Хочу подякувати вам за ваші вподобайки, лайки і коментарі. Попрошу вас, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, щоб більше людей його змогли побачити, щоб YouTube порекомендував. Якщо ще ви не підписані, підпишіться, будь ласка, допоможіть нам просувати наш україномовний рукодільний YouTube. На цьому дякую, що ви були зі мною. Всім до побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Ще переходьте за посиланнями в описі під відео, там багато чого цікавого. Подивитеся, що в'яжуть дівчатка. Натискайте на ще або на галочку, в залежності від того, на якому ви пристрої дивитесь. Ну тепер точно все. До побачення!